Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на 13 березня вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 749-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ввечері 12 березня Росія обстріляла Кривий Ріг. Вчорашній удар забрав життя 4 людей. Ще 43 людини поранені. У медзакладах залишаються 20 потерпілих, четверо дорослих та двоє дітей. Важкі. У місті пошкоджені зо два десятки багатоповерхівок, по два садочки та школи, підприємство, адмінбудівля, магазин та склад. Понівечені авто. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом протягом минулої доби відбулося 91 бойове зіткнення.
Російські окупанти завдали 10 ракетних та 84 авіаційних удари. Здійснили 123 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Став на захист батьківщини, утім ворожа куля обірвала його життя. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку полеглому захиснику Сергію Дерену. Про шлях відважного воїна далі у сюжеті.
Сергій Дерен родом із Сокирян Чернівецької області. Закінчив Національну академію внутрішніх справ. 25 років прослужив підполковником у лавах поліції України. Згодом звільнився з правоохоронних органів та поїхав за кордон. Однак після початку повномасштабного вторгнення повернувся додому та став на захист батьківщини, оскільки не хотів, аби російські війська вдерлися до його домівки.
На час, коли почалась повномасштабна війна, він залишив роботу за кордоном і вступив до лав ЗСУ. Тому що він вважав, присяга – це саме головне, що повинен виконати чоловік. Він повинен захистити дружину, дитину. 23.04 його життя обірвалося в місті Рубіжному.
В нього залишився маленький син.
Воював буковинець у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади. Мав позивний 13-й. Загинув 45-річний Сергій Дерен у боях на Луганщині, обороняючи від російських окупантів Рубіжне. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив Сергія Дерена орденом за мужність третього ступеня.
Нам його досить не вистачає. Нам важко без нього.
У пам'яті рідних, друзів та знайомих Сергій закарбувався як відважна та стійка людина. Так, друг героя з теплом згадує товариша, каже, що він був світлим та хоробрим чоловіком.
Де він починав свою кар'єру. І от бачите, вийшов на пенсію і далі все його боліло за нашу державу. І з перших же днів, точно знаю, що не задумуючи, він пішов до лав Збройних сил України і захищати нашу землю. Тому йому велика шана, велика подяка і дуже приємно, що пам'ятають таких людей і от відкривають такі дошки, щоб люди, молодь знали і пам'ятали, хто раді кого такі люди, ну, віддають своє життя.
Отець Іван також особисто знав загиблого воїна.
Його як дуже порядного, чесного.
Він запам'ятався лише з кращого боку.
Знаю Сергія з маленьких років, ми вчилися з першого класу в місті Сокиряни. Знаю його як дуже порядного, чесного і справжнього військового. Це була дуже порядна людина. І ще з шкільних часів я його пам'ятаю, як він завжди старався допомогти нашим однокласникам, чим міг, словом, ділом. Шкода, що так сталося, але я горжуся в сьогоднішній день, що в мене такий був однокласник. Навіть не хочу казати, що був, він є, бо поки ми його пам'ятаємо, він є і буде. Він відійшов від нас тільки тілом, а пам'яттю він залишився в нас.
Встановлення меморіальної дошки – це, мабуть, найменше, що можна зробити для героїв, які до останнього подиху стояли за незалежність України та віддали життя, аби вигнати російських окупантів з рідної землі. Адже кожен з них має закарбуватися у наших серцях, аби їх подвиг був увіковічнений в нашій пам'яті та пам'яті нащадків. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Пошуки істини чи з'ясування політичних стосунків. У Кіцманській багатопрофільній лікарні пройшли обшуки. Що шукали правоохоронці та чому ситуація набуває політичного забарвлення? Подробиці дивіться у сюжеті моєї колеги.
Нещодавно у Кіцманській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування буковинські правоохоронці провели обшуки. За інформацією одного з чернівецьких сайтів, перевірка була спричинена закупівлею товарів та ліків за нібито завищеними цінами та зловживанням працівниками закладу службовим становищем під час дії військового стану. Ми звернулися за коментарем до керівництва лікарні, щоб напряму з'ясувати, що ж шукали в установі.
Минулого тижня дійсно до нас завітали правоохоронці з ухвалою про те, що є необхідність перевірити закупівлю кондиціонерів, які проводилися у 2023 році.
Ми спільно з правоохоронцями обійшли всі палати, обійшли всі ординаторські, перевірили кондиціонери, їхню наявність, їхню кількість, їхню потужність, надали всю документальну базу, яка супроводжувалася тендерною документацією, для більш детального вивчення правоохоронними органами.
Більше того, як розповів керівник лікарні, з початку цього року це вже четверта перевірка, однак жодна з них не виявила грубих порушень з боку працівників медичного закладу.
В цьому році це вже є четверта перевірка, і три попередні, які проводилися зовсім іншими інстанціями, жодного грубого порушення не виявили. Я розумію, що коли є наклепи, фейки, різні сигнали, правоохоронні органи повинні реагувати на них і дати правову оцінку даному питанню. Тому хочу ще раз нагадати те, що в даній ухвалі жодного слова про ліки, тим більше про закупівлю ліків за завищеними цінами не йшлося. Це все є фейк.
Володимир Хромюк наголосив, що заклад, який він очолює, не лише постійно працює над покращенням медичних послуг для пацієнтів, а й відкритий як для контролюючих органів, так і для громадськості та журналістів. Тому він висловив подив, що видання оприлюднило неперевірену та недостовірну інформацію.
Зокрема, згідно програми медичних гарантій, ми забезпечуємо безкоштовно медикаментами, виробами медичного призначеннями, сучасною діагностикою, лікуванням. А фейкова стаття, яка вийшла, вона була направлена в першу чергу як інформаційна атака на мене, як на керівника, на моїх працівників, які працюють в закладі, для того, щоб заплямувати нашу честь, гідність та ділову репутацію.
Відтак, аби в подальшому уникнути подібних непорозумінь та необґрунтованих звинувачень, керівник лікарні висловив готовність до обговорення усіх питань функціонування медзакладу.
Готовий до діалогу та до конструктивної співпраці. Ми є відкрита лікарня, і якщо в когось виникають якісь зауваження, пропозиції, я запрошую до нас, підходьте, ми спільними зусиллями вирішимо любі питання.
Анна Харабара, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
На Буковині заблокували черговий канал нелегального перетину держрубежу. За даними слідства, буковинці налагодили схему незаконного виїзду чоловіків за кордон під виглядом піклувальників за важкохворими родичами. За грошову винагороду вони організовували для військовозобов'язаних оформлення усіх необхідних для виїзду за кордон документів в умовах воєнного стану. Встановлено, що за такою схемою підозрювані намагалися доправити до Румунії 40-річного жителя Чернівців. Такі послуги коштували йому 7 тисяч євро. За наданими документами, важкохвора жінка разом зі своїм сином-доглядальником повинні були перетнути кордон в одному з пунктів пропуску у Чернівецькій області, де їх разом з організаторами незаконної переправи викрили правоохоронці. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми, а також кількість переправлених ними людей за межі України.
Ще трьох правопорушників, які намагалися у незаконний спосіб потрапити до сусідньої країни, затримали за допомогою технічних засобів. Так, вчора ввечері, 12 березня, фотопастка, встановлена на ділянці відділу Кельменці, зафіксувала рух трьох осіб в бік державного кордону з Молдовою. Прикордонники затримали порушників неподалік рубежу. Під час затримання один з них намагався втекти, тож не обійшлося без попереджувальних пострілів. Порушниками виявилися мешканці Київської, Кіровоградської та Миколаївської областей. Відносно них склали матеріали про адміністративні правопорушення. Особливо небезпечний наркотичний засіб. Прокурором доведено, що житель Заставни причетний до незаконного обігу наркотичних речовин. Його викрили ще у листопаді 2022 року. Чоловік при собі зберігав 15 паперових згортків і пластикову ємність з канабісом. Його засуджено до 6 років ув'язнення з конфіскацією майна, окрім житла. Вбив знайомого та сховав тіло у комору. Учора, 12 березня, до поліції надійшло повідомлення про зникнення 49-річного жителя села Несвоя Дністровського району. Правоохоронці встановили, що напередодні, 7 березня, безвісти зниклий буковинець гостював у 68-річного односельчанина. Чоловіки розпивали алкогольні напої. Спілкуючись з поліцейським, товариш зниклого чоловіка помітно нервував і дивно поводився. Під час огляду домоволодіння правоохоронці виявили у підсобному приміщенні тіло зниклого чоловіка із явними ознаками насильницької смерті. Співробітники поліції з'ясували, що під час застілля між чоловіками виник конфлікт, у результаті якого господар будинку узяв кухонний ніж та наніс гостю удар у шию. Від отриманого тілесного ушкодження чоловік помер на місці події. Щоб приховати сліди злочину, власник домогосподарства заховав тіло знайомого у коморі. З місця події поліцейські вилучили речові докази протиправної діяльності та направили їх на дослідження, а тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Дві пожежі протягом доби ліквідували буковинські вогнеборці. Одна з них виникла у місті Сокиряни. Вогнеборці ліквідували її в тих межах, яку застали на момент прибуття. І ще одне займання виникло у господарській будівлі в селі Грушівці Дністровського району. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Вогнем знищено господарський інвентар. Попередня причина займання – коротке замкнення електромережі. Перший оскароносний фільм України «20 днів у Маріуполі» повертається на великі екрани українських кінотеатрів. Покажуть стрічку і у Чернівцях. Так, фільм режисера Мстислава Чернова, який здобув премію «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм, покажуть у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Показ відбудеться 14 березня о 18:00 та 16 березня о 16:00. Переглянути картину можна буде і в кіноконцертній залі Чернівці 15 березня о 18:30, а також 17 березня о 16:00.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та світлих думок. На все добре.